У медиків вже традиційно після свят ажіотаж пацієнтів. Кількість хворих в кардіодиспансері зросла практично вдвічі. Причин кілька. По-перше, люди, незважаючи на недугу, прагнули відсвяткувати Різдво вдома, а не на лікарняному ліжку, порушуючи при цьому прийом ліків. Клопотів додала і велика кількість їжі та спиртних напоїв.
Велике переїдання, прийом алкоголю також воно неблагоприємно впливає на здоров'я наших людей. Люди, які хронічно тривалий час приймають ліки, вони знають, бо їм лікарі їм кажуть, що таки не можна ліки приймати з алкоголем, тому що вони не будуть діяти, і вони на певний період буває, що пропускають схему ліків. І, а коли йде переривання прийом ліків, це приводить до загострень. І люди чесно приходять і кажуть, я дійсно ліки не пив, бо я хотів трохи випити за столом. І у них також піднімається тиск. Кількість людей різко зараз збільшилась. Це аритмія, це напади і ішемічної хвороби, тобто загрудинний біль, це неконтрольовані підйоми тисків, які також приводять до захворювання серця і або до захворювання судин головного мозку.
Негативно впливають на людей із серцево-судинними недугами і значні перепади температури.
Міняється атмосферний тиск, і міняється тиск судин головного мозку, судин серця. Це також приводить до, до, до захворювань. І е, взагалі не спрацьовує система адаптації організму. Для людей молодого віку це якось легше, для людей вже старшого, похилого віку вони неблагоприємно це переносять. Вони спрацьовують е, рецептори судин, тобто йде різке коливання тиску в судинному руслі. Це приводить до захворювань, кажу, серця, головного мозку, до різноманітних. І аритмії, ішемії, інфаркти, інсульти, все підряд.
До речі, медики радять пацієнтам за температурним режимом стежити і вдома. Не варто нагрівати помешкання до двадцяти п'яти градусів. Оптимальними є вісімнадцять за Цельсієм.